Так, добрий день. В нас турнір. Останній день кривавої битви. То поїхали, подивимося, що нас тут чекає. Ага, бабка нас чекає. Ну, давайте спробуємо проти неї знову Лепіоту. Один раз нам то заканало, то поїхали сподіватися на другий раз, ну так само. Так, червоний кристал. Давай візьмемо червоний одразу. Угу. Ну, трошки нам не вистачає. Давай фіолів трохи позбираємо. Так, ось так. Так. Десь би фіолик знайти. Давай тут спробуємо. Знайшли. Тоді давай ось так обережно. Відправимо цю баришню і взірвемо кристал червоний, аби бити вже щось. Так, і що бити будемо цих міньйончиків, певно. Давай, понеслась. Раз, два, три. Перезарядили лепіоту. Так. І все, лепіоту будемо тримати ми. Ну, як будемо? А якщо вона не виживе? Ну, давай спробуємо. Угу. Так, лепіота буде нас покидати 100%. А ні. Ну так, буде покидати. Тоді нам би червону ударку взяти, ні? Якось. Давай тут спробуємо знайти щось. Ага, ось червоних знайшли. Але то нам <laughs> то нас не рятує ніяк. Якщо що. Ну, давай спробуємо тут червоних пошукати. Угу. Ну, тут пощастило нам. Зараз бій би ще продовжився. Так, є контакт. Поїхали далі. Знову бабка. Давай лепіоти залишимо тут. Так. Три червоних в бабку. Давай три червоних вулканина одразу. І тут щось пошукаємо так. Угу. І давай комбити. Там начебто кристалик, а ні. Не побачив, що там уходить.
Ну, із добрих новин, те, що ми Елканена все ж таки скоро доб'ємо. Прямо зараз. І є у нас лепіота на бабку. Давай спочатку вдаримо скорії і лепіотою відправимо цю чуму. Так, і перезарядимо червоних. Давай їх бити, не жаліти. Так, жовті зарядилися ще. Добре. І давай ще зарядимо фіол. Так, Коля нас покидає. Молодець. А ні. Ще не покидає, вибачаюсь. Ще ми пограємо трошки. Так, давай. Який Колян живучий, ні? Тут цікаво, турнір без відхилу, а два хіла в обороні. Навіщо? Може, проти бабок чи що? Ну, давай. Так. Ну, трохи не те зробив, не той хід, але нічого страшного. Що тут є живі? Так, є. Ну, давай спробуємо її заблочити. Цю камінчиком будемо бити. Ну і все. Є. Так, продовжимо. <clears throat> Так, ну давай вернемо Коляна. Поїхали. Ага, тут же нам червоних не дали. Ну, давай тут пошукаємо щось. Ага, трійка є. Трійка є, жовтих теж не особо. Ну, давай. Будемо шукати щось. І поле ніяк не крутнеш. Да, фіолів дали нормально. То можна було б і залишити б лепу.
Давай візьмемо. Візьмемо, якщо встигнемо взяти. Ого, кристал який цікавий. Але тут, певно, ну так, вже запізно. Ти що, як б'ють, ні? Ну і зараз трійка стоїть в льоню, і він же ж поріже манну всім, ні? Як все предсказуємо, ні? Ну, давай. Може, хтось тут щось зробить. Угу. Хто тут що зробить? Ніхто тут нічого не зробить. Да. Ну, можна сказати, що тут якась херня сталася. Так, поїхали. Угу. Давай тут червоних зробимо. Фіол кристал будемо поле крутити, певно. Бо що тут ще нам залишається? Вон зелений знову кристал. Ох, тих кристалів сиплять, ні? Угу. Давай ми знімемо контру і вдаримо. Угу. Щось Колян там нічого не зняв, але урону прийняв на душу нормально, так, ні? Вам так не здалося? Угу. І Колян майже нас покидає. Давай, крутимо поле. І давай зелених зірвемо. Ну, червоне буде там десь. Ну, добий. Ну, добий. Нарешті. Ну, нормально. Чогось мені здається, що повинні тут витягувати, ні? Ну, давай.
Що, ще не добив когось чи що? А, там ухилян був. Ну нічого. І крайній бій, і останній заодно. Поїхали на такого суперника. Джгужелян там десь в кутку. На що він там потрібен? Давай одразу з червоних. Угу. І давай тут ще підведемо жовтих, щоб червоні у нас були також. І ось тут пошукаємо трійка та нас ліва нікуди не дінеться ось. А ми ще знайшли червоних для скорії, ні? Так. І тепер тут пошукаємо ще червоний. Є. Так, Абакан, ти щось починаєш вже діяти на нерви. Давай так. Головне, що фон Ротбарта ми загасили, то вже добре, ні? Та Гужеляна ж не заряджайте, ні? Давай ось так. Ну, чудово. Начебто розпетляли. Давай. Прижимаємо всіх. Що там? Ухиляння 100 раз? Ні, добили. Ну, загалом так. Закінчили ми цей турнір. Ну, поки на тисячному місці. А тут начебто хтось наш предвод повинен бути. Угу. Може, вже і трохи посунули. Ось він. Ромчик, привіт. Добре. І оборона у нас поки в А тримається. Ну, загалом такий був турнір без викупів, тому, в принципі, нормально. Добре, всім гарного дня. Побачимось в наступному.